З кожним роком на Лисоню приїжджає все більше відвідувачів не лише з України, а й з-за кордону. До прикладу, австрієць Манфред Шліксбір шукає могилу дідового брата, який загинув під час боїв на Лисоні. Демонструє поштову картку тих часів, останній лист та фото родича. З часу тих подій минає сто років. На Тернопільщині, готуючись до відзначення цієї дати, оновлюють меморіальний комплекс. Зокрема, тривають роботи з реставрації монументу, на території з'являться нові пам'ятні елементи та інформаційні стенди. Також мають намір відновити кладовище січових стрільців, що у селі Посухів.
Було виділено двісті тисяч районною радою на реконструкцію е, самого меморіалу Лисоня. Крім того, триста сорок тисяч виділила обласна рада на реконструкцію меморіалу, сто шістдесят п'ять тисяч було виділено з місцевого бюджету на реконструкцію каплиці. Крім того, за допомогою обласної ради, обласної державної адміністрації і органів місцевого самоврядування було придбано плитку в кількості вісімсот квадратних метрів для облаштування території. двадцять дві тисячі було зібрано громадською організацією Лисоня.
Отримала область також фінансову допомогу від Міністерства культури. Долучилися і меценати. Разом з тим, в ОДА працюють ще над розробкою туристичних маршрутів.
Ми будемо робити і туристичні маршрути, залучати сюди наших, нашу молодь, яка буде активно працювати і отримувати черговий заряд патріотизму.
Наразі творча група митців уже завершила розпис каплиці. До слова, усі майстри працювали на громадських засадах.
Ідея є закладена така. Це, ця ікона триптих. Значить, центральна частина покров Пресвятої Богородиці, а під покровом вся наша історія, починаючи від княжих часів, Козаччини, Стрілеччини, армії УПА і новітня наша історія – це Небесна Сотня.
Відчуття відповідальності, але я якби впевнений в, в доброму результаті, тому що це все ж таки під контролем старших художників. І то також цікавий досвід співпраці між різними поколіннями.
Основні заходи з відзначення сторіччя боїв відбудуться другого, третього та четвертого вересня у місті Бережани та на території меморіального комплексу. Особливістю програми стане історична реконструкція бою.